Хакер, який зламав Пентагон у п'ятнадцять років. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Маленьке містечко у Флориді. тринадцятирічний хлопчик сидить за комп'ютером. Джонатан Джеймс. Звичайний підліток. Але з незвичайним хобі, адже він хакер. Джонатан починає від малого, зламує шкільну мережу, змінює оцінки собі і друзям, а директор не розуміє, що відбувається. Та хлопцеві цього мало, він прагне більшого. У п'ятнадцять років він проникає в комп'ютери Міністерства оборони С Ш А. Джонатан не зупиняється, зламує NASA, проникає в систему Міжнародної космічної станції, а астронавти на орбіті залишаються без зв'язку на три тижні. NASA змушені вимкнути всі комп'ютери, а збитки становлять десятки тисяч доларів. Плюс Джонатан краде програмне забезпечення вартістю мільйон сімсот тисяч доларів. Еф Бе Ер шоковане. Хто зміг зламати найзахищеніші системи світу? Всі гадають, що це досвідчені шпигуни чи терористи. А насправді хлопчик, який ще не закінчив школи. двотисячний рік. Джонатану шістнадцять. Його арештовують. Він стає наймолодшим кіберзлочинцем у історії С Ш А, завдяки чому отримує лише шість місяців ув'язнення. Проте історія на цьому не закінчується. дві тисячі сьомого року Джонатана знову арештовують за підозрою у нових хакерських атаках. Через це він найпевніше й укорочує собі життя, не визнаючи своєї провини. Хлопець, який у п'ятнадцять років зламав Пентагон, загинув, незважаючи на недоведеність своєї провини.